Закриваємо вологу своїм тракторцем. Ось такі глиби, серйозні глиби. Пізно дуже горалося, але якось так переробляємо. Общий фон такий виходить. Начебто більш-менш. Все одно ще буде культивація. Тоді побачимо перед посівом. То воно то начебто більш-менш добре. Зараз ще покажу в роботі, як воно буде. Таку прилампічив сцепочку десь півтора метра шириною на пару борін. І тракторець як от склепав. Там гідравліка електрична. Якось так виходить, непогано. Думав, може в два сліда робити, але і бачу, і так наче нормально. Будемо сіяти сою, спробуємо, як воно буде в цьому році. Хоча кажуть, ціни не буде, але побачимо. Це ж таке, все одно треба працювати, треба щось сіяти. Тут просто бур'яни великі були. Город трохи запущений був. То прийдеться сою, щоб бур'яни повбирати, а тоді вже будемо щось сіяти більш-менш добре таке. Їдемо не швидко. Колеса маленькі, ями добре чуємо. Так що їздимо не дуже швидко. Не знаю, чи було видно, чи нема. Бо, блін, кидає, руля треба тримати дуже сильно. Ну як не дуже сильно, але одною рукою я можу керувати. Добренько, виключаємося. Так, закінчили вже закривати вологу на цьому участку. Звісно, в два сліди прийшлось проходити. Бо, блін, а такі канави оставалися трошки, трошки, трошки. Ну, земля наче нормальна така. Все. Не, не, не сильно таке щось. Е, грудок великих немає, таке все. Ну таке собі, ні, має там чуть більше. Все нормально. Тільки що два сліди прийшлось робити. Ну нічого. Тако є. Кусочок уже один готовий. Так. Коник відпрацював. Зараз відчіпляємо борони.
Складаємо в прицеп, чіпляємось і їдемо додому. Все, їдемо додому. На сьогодні попрацювали непогано. Їдемо вечеряти, відпочивати. А, і ну і ще вдома по хазяйству. Трошки треба попрацювати. Все відпрацювало на ура. Все добре. Їдемо додому.